Діти, а я сьогодні вам приготувала цікавий віршик Юрія Тувіма «Овочі». Послухайте. Внесла куховарка у хату картоплю, капусту, цибулю, салату, петрушку, буряк, баклажани, горох. Ох, вони коло печі. Зняли колотнечу. А хто з них більший, хто з них розумніший, сміливіший? А погляньте, діти, що це в мене? Овочі. Давайте ми їх назвемо. Так, правильно, капуста. А це що? Картопля. А це що? Правильно, цибуля. А це морква. Молодці, діти. А що ж можна приготувати з цих овочів? Так, діти, і суп, і борщ, і салати, і пюре. А діти, а чим же вони корисні? У капусті багато вітаміну С, і в картоплі вітаміну С, і в цибулі. А вітамін С, діти, захищає від інфекцій і додає енергії. А ось морква, у моркві у нас багато вітаміну А. А вітамін А – це гарний зір, міцні кістки здорові, шкіра і волосся. Зараз у нас, діти, цікава гра, називається «Пізнай і назови». Зараз я вам буду розповідати про неї, а ви повинні вгадати. Послухайте. Багато пелюстків зеленого кольору. Хто це така? А, правильно, діти, це капуста. А їсти, діти, як її можна? Сирою чи вареною? Правильно, діти, і вареною, і сирою, і салатики, і в борщиках ми її варимо і тушимо. А тепер послухайте ще за один овоч. Він овальної форми, і круглої, і овальної, з вічками коричневого кольору. Ану, правильно, це картопля. А як же картоплю можна їсти, діти? Тільки вареною, правильно, діти, тому що з картоплі ми можемо зробити пюре, і суп, і картошку, і стушити, і зрази зробити, і пиріжки з картоплею.
Вона росте в землі, і її що викопують. Так, а ось слідуючий, уважно слухайте. Золотистого кольору, кругленька, а якщо її ріжуть, плачуть. Хто це така? Правильно, діти, це наша цибулька. Ось вона яка. А як же цибульку ми їмо, діти? Варену чи сиру? І варену, і сиру. Тільки в салатик ми ложимо і можемо і в супчик, і в борщик, і в будь-який салат нарізати. Так, діти, молодці. А ось у нас іще один овоч. Довгенька, помаранчевого кольору, росте в землі і солоденька вона. Ану, подумайте, хто це така? Правильно, діти, це морковка. Ось вона яка довгенька, солоденька. А як же морковку, діти, ми їмо? Ми їмо, діти, й сирою. Вона дуже корисна. І вареною, якщо вона в супах, в борщах, і тушимо просто, ікру робимо. Молодці, діти. І мені намалюйте, будь ласка, овочі і надішліть. До побачення! Ну.